Всім доброго дня! Зараз я вам покажу мій чудо-парничок, малесенький. Довжина метр двадцять і ширина сантиметрів вісімдесят. В ньому я сажу ранні-ранні собі овочі, зелень. А сьогодні сонечко блиснуло, п'ятнадцяте березня, сонечко трошечки показалося. Може, буде тепло, ну хоча я дивлюся, що в прогнозі стоїть ще з тиждень вночі мінусова температура. Ну, але спробую сьогодні посію редисочку собі, капусту ось ранню посію. Рядочок редиски ранньої, мабуть, зо три рядочки хай буде. Сніданок французький. Може, якраз не постріляє. Вона то не любить холодної землі. Але може, дасть Бог, буде тепленько, якраз тут буде пару редисок. Торік були. Це наш колишній акваріум. Салат рукола, бачите, буду сіяти. Як ще діти були маленькі, у нас такий був акваріум. Великий-великий акваріум, метр двадцять базилік. А потім ми його винесли на двір, і там, де ото скло полопало, друге підставила. Тепер так використовую його як парничок. Склом накрию, там щось вирощую. Позакриваю рядочки, так. Поливати не буду, бо земля дуже волога, але вкрию на всяк випадок агроволокном. Так як ще кажу, ночей шість, я дивлюся, мінус два стоїть вночі. Четверо склала агроволокно, гарненько вкутаю, як дитину маленьку, вкрию скло. І хай так, будемо чекати, може щось зійде.